Кому звичайний буквар, а кому спеціальну абетку. Маленькі мешканці прикарпатського високогір'я навчатимуться за власною, яка так і називається «Абетка маленького гуцулятка». Створила її вчителька-горянка разом із своїми учнями. Найперше, аби не забували і правильно розуміли гуцульську говірку. На них не шкільна форма, а справжні гуцульські кептарі. Не бантики, а капелюхи та віночки. А замість традиційної фізкульт-хвилинки – справжні гуцульські співанки. Традиційний буквар для них тепер вже друга книга, бо перша – абетка маленького гуцулятка.
Ой, як добре вівчарити, з вівцями ходити, воду сирок полонинський для дітей робити.
Ось так колись говорили у високогір'ї своєю гуцульською мовою, зрозуміти яку могли лише гуцули. Старше покоління горян ще пригадує часи, коли спускалися ближче до цивілізації. Говорили нібито й українською, та от розуміли їх не завжди.
Є в книжці гарбата, це старовинні такі слова. Діти взагалі не знали би, що це чай. Наприклад, шпаргат, таке старовинне слово, плита, на якій розпалюють вогонь.
Оксана Стефюк і вчитель початкових класів, і авторка гуцульської абетки. Своїх маленьких гуцулят вчителька-горянка планує навчати паралельно і за своєю книгою, аби діти пам'ятали, хто вони.
На жаль, сьогодні гуцульська говірка не є у широкому вжитку, розмовляють нею здебільшого дідусь, бабуся учнів моїх вихованців. Ось, а вони самі інколи доводиться їм з'ясовувати значення певних слів.
Творила книгу пані Оксана два роки, піднімалася високо в гори і розпитувала старше покоління. На кожну літеру креативний педагог зуміла скласти віршик за допомогою діалектизмів. Допомагали їй у цьому її учні третього та четвертого класу.
Подобається в них дізнавати нові слова. Тут гарні дуже малюнки. Звідси можна вивчати своїх менших братів і сестер букви.
Абетку маленького гуцулятка використовуватимуть на уроках позакласної роботи і планують розповсюдити всім гуцульським регіонам від Закарпаття і до Буковини. Віктор Поворозник, Наталія Фармус, Тарас Іванків з Верховини. Новини події Ен Те Ка.